Боже, жара просто довбить у всі щелі. Я ж у цьому піджаку зараз просто задихнусь, їй богу. Вообще, крутий лайфхак, підглянув його в зарубіжної блогерші. Берете ваш улюблений парфум на літо, у мене це Collabo Green, орошаєте ним віяло і даруєте собі відчуття свіжості. Ну не кайф, ні. Я те саме придумав тільки, власне, з вентилятором. Так от. Всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас, власне, такий нюанс. Я підібрав для вас а, п'ять ароматів з люксу та ніші, тому що, власне, не одним бюджетом ситий будеш, а у мене вже є така, власне, підбірка. І а, все, що об'єднує ці аромати, це те, що вони а, мають в собі таку нотку мильності певної, так? Щось такого свіжого, що буде пролонговувати ваше відчуття чистоти. Ось. Що ж, давайте почнемо з першого аромату, і це у нас Tilda Swinton від бренду Etat Libre d'Orange. І я, перше, що хочу сказати, це аромат лінійний, да? Без особливого якогось такого розкриття. Перше, що мені кидається тут в ніс, то це пудровість. Він такий жовто-квітковий, теплий. І по відчуттям це, знаєте, ніби така дорога, приємна, шовкова блузка, яка просто огортає ваше тіло. От якось так. Вся його краса, вона, власне, розкривається на гарячій шкірі. Він ніжний, щось тут таке присутнє, косметично доглядове. І якщо, власне, не знати, що це аромат про гарбуз, про цей, з якого голову вирізають на Хеллоуін, то тут може глючити в таку якусь певну помадність, так? Не яскраво. Але з часом дійсно розкривається ця гарбузовість, прям така ця тверда скоринка, ледь солодкувата м'якоть. Є така, знаєте, м'якоть теж від а, таких от ніби оцей от осад в якомусь сокові пляшковому, да? Спочатку треба встряхнути. От щось таке ледь цитрусове, щось таке персикове, абрикосове, от в такому плані. На холодній шкірі він мені м, такий більш прохолодний, акварельний, напівтона, да? Ніби вся ця гра, вона така трішечки прикручена. Невеличка спецієвість тут присутня і відчутний геліотроп. По технічним характеристикам, по моїм спостереженням, це аромат скоріше більше для себе. Він такий не кричащий, приємний, доволі повсякденний і абсолютно без претензій. Стійкість тут середня, годин шість, в принципі, я його відчуваю. Стихає він близько до шкіри вже десь там, після четвертої години. Аромат по настрою, знаєте, як з Gucci Mimoir, це який про ромашку. Це, знаєте, такий от Аромат, скоріше, дуже спокійний, медитативний. Це коли шеф приходить до тебе, кладе тобі папку з документами на стіл і каже: мені не подобається звіт місячний, перероби. А там роботи, да, на тиждень, а тобі всього п'ятнадцять хвилин. Ти така приходиш додому задовбана. Думаєш, боже мій, в жопу цю компанію Google, піду працювати на OnlyFans. От якось так. Супер, супер. Наступний наш аромат — це, власне, від бренду Bois тисяча дев'ятсот двадцять, Spigo тисяча дев'ятсот двадцять. І це аромат з характером вже. Доволі холодний, акватичний в міру. Це ода лаванді. Це ода дихлофосу, <laughs> він же ж антимоль. Ну, це тільки у мене так це все асоціюється, тому що лаванда не моя найулюбленіша нота. Можливо, найнеулюбленіша. От, але тим, хто любить лаванду, обов'язково з ним треба познайомитись. А є тут легка одеколонистість. Аромат має глибину, звучить доволі гарно на холодній і на гарячій шкірі, хіба з якоюсь такою, знаєте, невеличкою відмінністю. На гарячій шкірі це така лаванда ніби припилена, трішки суховата стає, а на холодній шкірі це прям така жива, холодна, ніби прохолодним вологим ранком. Ви берете цю лаванду, підносите до носа. Так? Якось так це все відчувається. Трішки гіркоти тут відчутно, абсолютно не солюючої такої зелені у вигляді поодиноких листочків. От так от тут. А, можливо, трішки спецій, кардамон, такий зеленуватий, да, от не як кардамон у св-, у своєму такому спецієвому прояві, а от він такий доволі тут ніжний, приємний. От якось так от. М, шавлія тут ніби вона підсилює цю лаванду. От так. А коли аромат всідається, то вилазить тут такий, знаєте, ледь відчутний солодкий ананас підздихуючий. От так от тут. Щось тут таке є, знаєте, від дитячої присипки, але без віддушки. Щось таке пудрово-косметичне, да? Такий от нюанс. Аромат приємний, в цілому огортаючий, тримається більше таким, знаєте, коконом. Технічні характеристики тут доволі хороші, шість-сім годин, шлейф доволі добре, шлейф присутній, але він не вбивчий, да? Тобто він не відкриває з ноги двері. Якось так. Ну супер, на літо взагалі бомба. Наступний наш аромат це Petite Chérie.
Alcool Goutal. Де він у мене тут? Угу. І це, і це аромат квітковий, зелений, прохолодний, водянистий, прям такий соковитий. Оце соковитий аромат. На гарячій шкірі він більш видає мені таку от мильну лілійність або лотосність, да, щось таке, скоріше прозоре. Аромат прям такий дзвенящий. Мильність тут саме така, знаєте, я от, як таке насичене повітря в вашій ванній кімнаті після того, як ви прийняли душ. От так. Прямо, знаєте, це така мильність, ніби як стоїть стіною, щось таке околобритвенне, да? От. Такий мильний злегка фльор. Аромат звучання схожий з жіночим цим от Acqua di Gio. Так, я їх навіть можу пропаралелити. На холодній шкірі мені тут видніється ніби солонуватий мускус, але абсолютно без якоїсь такої певної тілесності, без якоїсь такої от а, патнінки, да? Бузок тут прям такий холодний, ніби свіжо зрізаний, вийнятий з, не знаю, з морозильної камери. На гарячій шкірі мені тут є певна відмінність, а більш відчутний такий, ніби, знаєте, пил з доріг, який осів на цьому бузку. По технічним характеристикам, власне, тут все так доволі середньо. Години чотири це все діло шлейфить, але тримається десь до годин шість. От. Не кілометровий шлейф, але доволі помітний. Аромат більш жіночний. Я не назву це поливашкою, це от прям от такий хороший добротний парфюм. Знаєте, аромат для тих, хто розуміє, що зубна фея дала вам можливість торгувати своїм тілом ще в дитинстві, але ви обирали шлях богослужіння та покаяння. Угу. Якось так. Наступний наш аромат — це Pomelo Paradis від Atelier Cologne. І це І це нереально крутий мікс соковитих, солодких цитрусів. Це прям, знаєте, оці наші українські людяники такі дольками, по-моєму, від компанії Рошен. Якщо згадаю, то я вставлю картинку. Такі різнокольорові. І це от прям от кожного цього людяника взяти, закинути собі в рот. І це все так яскраво, солодко.
Цитрусово. Це такий пузирчатий, яскравий, насичений аромат. На холодній шкірі він звучить мені більш тоньше, з таким, знаєте, невеликим мотивом гелю для душу. Така от трошки якась невеличка хімозінка в ньому є, але в цілому і на гарячій шкірі він звучить, в принципі, однаково. От якось так. Єдине, що хотілося б більше тут стійкості, бо він ніби відчутний години три-чотири. От. Але це нереально крута поливашка за пристойні гроші, не за космічні, да? Це абсолютно унісекс. Знаєте, згадався такий момент. Я думав в цілому, що це якийсь сюр і мем а, про консультантів Брокард, про їх нав'язливість, поки сам не почав ходити в Брокард. А, і тільки я переступаю межу оцих от рамок, піпікаючих, до мене підбігає консультантка і така: доброго дня, вам щось підсказати? Кажу, та ні, якби я у всьому розбираюсь. М-м, добре. Я стою, вибираю собі аромати, вона підійшла і стоїть десь там навколо мене, навколо, біля мене, позаду, чуть ли не дихає мені в спину. Підходить і така, можливо, ви шукаєте щось конкретне? Ну, а вони ж як? Вони більше орієнтуються, знаєте, на а, людей, які в цілому особливо невибагливі і там, знають, щось квіткове, можливо, пудрове, свіже, легке, да, от щось таке. А, я думаю, боже, ну от як от зробити так, щоб вона від мене відстала? Кажу, да, знаєте, я шукаю конкретно, мені потрібно щось таке з смолами, тягуче, насичене, от, щоб там був відчутний бензоїн, апапонекс, міра, от ладан, да, от щось от таке, от, щось є у вас. І я дивлюся, що вона, в принципі, походу, не чула цих слів, така, ну, ви знаєте, у нас, мабуть, такого нічого немає. А в неї там цілий стенд з монталями стоїть, да, там Гріті, Пенхаліганс, хорошо. От, і вона така, ні, мабуть, нічого такого немає. І більше вона до мене не підходила. Лайфхак. Треба називати щось таке конкретне, що вони не знають, да? От там, от, якусь давану їй назвіть, якусь полинь. Скажіть, хочу гіркувати з полині, щоб там, от абсент був сто відсотків. Все, відстане. Це був такий ліричний відступ. Що ж, давайте перейдемо до наступного аромату. І це у нас Valentino Donna Rose Verde. Дуже гарно, мені сподобався. І знаєте, це цитрус, скоріше прям от лимон з такою скоринкою, в металевому прохолодному тазу, в мильній піні, з таким плаваючим там листям зеленим. А листя таке скоріше от від яблуні, да? Хто в дитинстві грався і оце листя було у вас як грошовий еквівалент, гріх не було попробувати, власне, це листя на смак. І от воно таке гіркувате. Отут відчутна ця, власне, така терпкуватість, гіркуватість невеличка, да?
Троянду тут я цю можу почути, але, але от вона мені якась така тут не солююча. І от вона в цій а, мильній піні. <laughs> Відчутна тут білоквітковість. І от, власне, коли він розкривається вже, да, от цю таку білоквітковість, цю троянду, він так і звучить до кінця. Мило, легко, літньо, свіжо, і за рахунок цієї, от, власне, немерзотної та от, несолюючої мильності буде пролонговуватись у вас це відчуття чистоти і свіжості. Стійкість годин десь тут, в принципі, шість, відчутно він шлейфує годин п'ять. Делікатний, аромат абсолютно без претензій. Знаєте, полюблять тебе чи ні, це, власне, якби питання удачі. А от щоб тебе ненавиділи по-справжньому, для цього потрібна індивідуальність. І от, власне, він підкреслить цю індивідуальність. Супер. Просто бомбічний. Ну і, власне, бонусом для вас аромат за бюджетної категорії, але за люксовим звучанням. І це Stash Sarah Jessica Parker Unspoken. Квітковий, солодкий, мускусний, чистий аромат. От він прям такий кришталевий, знаєте. Солодкість тут це для мене гірчить з такою якоюсь пінаколадністю, з якимось таким от кокосовим звучанням. Але це не кокос, так? На гарячій шкірі він звучить мені такими, знаєте, трішечки індольними квітами в своєму розкритті. Вот. Але цю індольність пом'якшує ніби оцей от мускус, який це все діло накриває собою. Квіти тут, от, власне, білі. Так. І тут це діло звучить десь, знаєте, ще з такими от поодинокими хрусткими вафлями. Щось таке тут є гурманське. І тут ці вафлі такі, ніби як вартек, да? А з такою більш молочною начинкою. Вот. Приємний, базовий, жіночний. І впевнений, що більшість жінок він от прямо зайде. Супер. Такий офісний, доволі хороший варіант. Що ж, це була вся моя підбірка люксових та нішевих ароматів. А якщо вам було інтерактивно, інформативно, підписуємось на мій канал, ставимо лайк. Пишіть, які у вас є аромати з цієї підбірки, чи користуєтесь ви ними, як вони вам, про що вони вам, так? І пишіть, власне, свої якісь аромати, які ви для себе відкрили цього літа. Нові відео кожного тижня.